І всім привіт, друзі!
Де моя цукерка?
Вітька, ну, ну ти розумієш, ну, ну я тобі ще давав, я ж тобі казав, що ми ж домовлялись.
Ну дай.
Вітька, ну не, ну подожди вже. Відео закінчу, і тоді буде тобі цукерка.
І все і знаю, що так буде.
Коротше, друзі, сьогоднішнє відео буде трохи не схоже на інше. Ну, як сказати, трохи. Я ще ніколи не робив огляд на неоригінальні моделі. Але сьогодні зроблю огляд на ось таку от модельку. сімсот дванадцять нуль шістдесят три. Бетономішалка. Ось така ось бетономішалка. До речі, у мене четвертого лютого був день народження. І це мені подарували на день народження. Ще мені подарували там автобус, там мозаїку. Вже по полу все валяється там. Такі щипчики, щоб діставати все це. Ну і все таке. Там мікроскоп, бінокль. Але я поки що не буду про це вам розказувати, а поки що я буду робити вам огляд на ось цю модель. Ось. Перейдемо до функцій. Ну, як сказати, до функцій. Тут функцій побільшому нема, але все ж таки. Вона, звичайно, їздить, вісім колес тут і крутиться, ця, не знаю, як це, може, каністра. Коротше, я забув. Що все время забуваю, кошмар. Тут фари, тут фари. Тут теж фари, наверно. До речі, у мене не було ще такий деталік, такий деталік, таких деталік. Е...
Ну, цей список можна було продовжувати ще декілька три мільйонів років, але я, напевно, на цьому закінчу. Так що ось така була машинка. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд. До побачення. Окей, я пожартував. Так що подивимось на наліпки. Тут є така наліпка з, над... з надписом Сені, може Соні, Сетині, типа. Окей, проїхали. Ще я тут не дуже рівно наліпив ці наліпки. Ось тут самі подивіться. До речі, наліпок тут десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, тут я нарахував вісім наліпок. Але, але мені ця машинка дуже подобається. Я особисто не знаю, скільки вона коштує, тому що мені її подарували. І подарувала одна людина, один мій друг, якого звати Міша, і він подарував мені її на день народження. Взагалі-то він і цей автобус, і кольорову ручку подарував. Так що дякуємо за це. І без нього це відео було б неможливо. Ні, не мог сам купити собі цей. Ну, але дякую йому. Так що ось така була машина. Що скажу, інструкція досить така зрозуміла трошки, але деталі складаються навіть краще, ніж я думав. Я зазвичай вже збирав деякі неоригінальні набори. Ось тут, подивіться, така інструкція. Не дуже зрозуміло, але я, але я вже нормально все розумію. От е, у звичайних неоригінальних наборах там деталі дуже жорстко скріпляються, от дуже складно, я вам скажу, повірте мені. А тут вони досить так легко скріплялися.
Що я можу сказати? Якщо у вас не дуже багато грошей, а ви хочете якусь машинку, то я вам сказати, советую. Ну, то покупаєте на здоров'я вам, вам воно сподобається. Отак, так? Ну да, напевно, так якось. Так що дякую вам всім за перегляд. Всім до по...
Де моя цукерка? М?
Вітька, ну що, складно дві секунди почекати, поки я відео закінчу.
Так.
Ужас. Ну почекай, будь ласка, хоча б пару секунд. Окей. Всім до побачення. По ютуб бачимось. А, точно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і якщо вам сподобалось це відео. І бажано покажіть це відео Міші. Тому без кого це відео було, було неможливо. Так що по ютуб бачимось.